Усім привіт! Мене звуть Елена Федчик, і сьогодні пропоную вам розібрати такі звуки англійської мови. Д, Т, Н, Л, З, С. Чому саме ці звуки? Тому що вони творяться дещо подібно, але відрізняються від наших українських звуків. Адже коли ми говоримо український звук Д або Т, кінчик язика торкається верхніх зубів. Що ж відбувається, коли ми вимовляємо нібито подібний звук англійської мови? Насправді він дещо відрізняється, тому що наш кінчик язика треба зробити не гострим, а таким якби тупим, і під прямим кутом поставити до бугорка після зубчиків. Отже, зараз спробуйте знайти язичком за зубами, у нас є такий бугорок, і по-науковому він називається альвеоли. Отже, кінчик язика тупий, кінчик широкий, кінчик язика намагаємося поставити на цей бугорок Т, Т, і вимовити звук Т, Д, Л. Ці звуки вже будуть більш подібні до таких звуків, які вимовляють носії мови. Це вже не буде український звук Д. Він якось чіткіше, по-іншому промовляється. Це вже буде англійський звук Д, Д, Д. Отже, сьогодні ми попрактикуємося декілька слів із цими звуками я вам раджу спробувати прочитати для того, щоб е, трішки натренувати свій язичок. Отже, ще раз, свій язичок ставимо не до зубів верхніх, а трохи далі, ось тут. Вище зубчиків іде такий бугорок, і називається він альвеоли. Отже, ставимо язичок на альвеоли, не кінчик язика, а такий тупий кінчик язика, робимо його ширшим. Т, Т, Т. Ставимо на альвеоли і вимовляємо Т, Д, Л, Н. Отже, спробуйте, потренуйтеся і з вами почитаємо трошки.